Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскресе! Дорогі брати і сестри, говорить Ісус, не дбайте про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне. Напевно, дорогі мої, кожному із нас приходилося переживати голод хліба. Це може бути таке, що ми робили це, бо так кажуть, хліба не їсти, щоб не поправлятися, і з інших, з інших, з інших причин. Сьогодні хліба є так багато різного, дорогі мої, і все це людина досягла своїми стараннями, щоб робити його чим більше смачнішим для нашого тіла. Але, дорогі мої, варто згадати голод, який був з примусу, де гинули люди, де гинули мільйони людей. І це можемо не десь читати, що це було в якійсь країні, в якомусь народі, в таких країнах Африки, де і сьогодні є, часто чуємо про голод. А це було в Україні в той час, коли по достатку було хліба, коли по достатку було інших продуктів, дорогі мої. Але аж тепер можемо думати над тим, це було зроблено для того, щоб знищити, дорогі мої, частину наших братів і сестер, нашу націю. І тому ми говоримо це про хліб, дорогі мої, насущний. Той, який щодня живемо, яким щодня живемо. Але ми бачимо, дорогі мої, що Ісус відкриває, що Він дасть хліб, який з неба буде сходити. Де Він говорить, дорогі брати і сестри, про себе. І хто буде їсти цей хліб, буде мати життя вічне. І тому дуже дивувалися, дорогі брати і сестри іудеї, Особливо тоді, коли вони його уважно слухали, де він казав, хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, буде в мені перебувати, а я в ньому. Власне, саме в тому моменті, дорогі мої, слухаючи таке, не розуміючи до кінця, про що говорить Ісус, багато тих людей, які, як кажуть, та якби захопилися Ісусом і одночасно стали лишати Його. Бо вони буквально розуміли, що то треба буде їсти тіло Його, пити кров Його. Вони рахували, що це неприйняти для них є, і вони не ставали Його учнями. Лишали і більше Його не слухали, більше за ним не ходили. І... Але, дорогі брати і сестри, коли Ісус говорить про хліб, який я, я дам, що з неба зійшов, дорогі мої, потрібно подивитися на іншу крайність. Коли так сталося, дорогі мої, що частина людей, священників з нашого краю були виселені в Сибір, в тюрми, в ліси, там, де холодно, де ніхто не рахувався з людським життям, де дійсно бракувало хліба, як і інших, іншої їди. І як описують ті священники, які опинилися, дорогі мої, у тих таборах, де, не маючи змоги служити службу Божу, служили її десь в підвалах, десь, дорогі мої, на складах і в різних таких місцях. І це не в священичих одежах, коли якісь брали, до прикладу, рушник, і це виглядало як епитрахіль. І коли служилися такі літургії, коли знаходилися люди, які, дорогі мої, мали нагоду посповідатися, таку нагоду, яка дуже тяжко давалася, або запричащатися, дорогі мої, тим кусочком хліба, який десь там роздобули, притримали. І десь, розумієте, оцю родзинку роздобули, намочили її у воді.
І на тому служилася служба Божа. Оце, дорогі мої, був дар. Це людям допомагало переносити ті тягарі, ті страхи, ці вітри, ці морози. Це кріпило їх, дорогі мої, на дусі, в надії, що вони це можуть перенести, пережити, якщо Господь дозволить лишитися живими, а може і навіть повернутися додому. Тому, роздумуючи над тим, дорогі мої, що говориться про хліб з неба, це говориться про Євхаристію, яка дається нам, до якої ми маємо мати особливий підхід, дорогі мої, особливе ставлення, особливе приготування, щоб ми відчували, що Ісус ділиться з нами дійсно тим перетвореним освяченим хлібом і тим перетвореним освяченим вином, яке стає кров'ю Ісуса і хлібом тілом Ісуса. Як Павло каже, живу вже не я, а Ісус у мені. І коли ми добре приготовляємося, дорогі мої, у літургії, до сповіді, до святого причастя, то навіть і ми, дорогі мої, здавалось би, ті, які тільки на віру сприймаємо, не в переслідуваннях, не в гоніннях, не в голоді, ні ні в чому, ми відчуваємо оцю ласку, оцю благодать. Йому іудеї упрікнули, а яке знаменно буде? От Мойсей дав хліб нашим батькам, вони їли ману в пустині. А Ісус нагадує, що не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб з неба, де Він говорить про себе, про Євхаристію. Тому сьогодні ми можемо спостерігати, дорогі мої, за тим, що є голод. Голод у відношеннях, голод у ставленні, голод у прийманні і даванні себе.
І як ми можемо, дорогі брати і сестри, стати тим хлібом? Ми можемо стати хлібом. І, і ми можемо себе роздавати як хліб, дорогі мої, у чеснотах. Допомагати, радити, молитися, сумувати з людиною, радіти з людиною, дорогі мої. Це буде оце давання оцій потребу, цій потребуючій людині, дорогі мої, яка потребує. Так сьогодні багато в тому голоді, як я сказав, у відношеннях, в націях, державах ви бачите, як все закрутилося сьогодні. В якій ситуації ми опинилися у цій війні, дорогі мої, де, здавалось би, і немає вже і початку, і немає кінця. Чому? Бо є голод любові в народах, на превеликий жаль, в християнських народах. Правителі, яких, дорогі мої, б'ються в груди і своїм воїнам кажуть, що ти, вбиваючи українців, попадаєш просто в рай. Колись так мусульмани вчили в своєму вченні вбити іновірця. Але коли християнин вбиває християнина, це ж не іновірець. І здавалось би, дійсно церква, яка ну, хоче себе рахувати, що вийшла одна з Ки... одна із київської купелі, дорогі мої. Як бачимо, на превеликий жаль, влаштовує цей великий і сильний знову новий і новий голод. Тому, дорогі брати і сестри, приготовляємося всякий раз, щоб не тільки це Слово Боже, як хліб, лягало на наше серце, щоб не тільки ми, споглядаючи Ісуса в іконі, більше Його могли собі мати у своїй живій такій уяві, а щоби, дорогі брати і сестри, бачивши своїми очами і приймаючи оце Його святе тіло і кров, ми не приймали як щось матеріальне на смак, а приймали це, що нас освячує, що нас оздоровляє, що нам забезпечить життя вічне. Амінь. Христос воскрес!